На Вінниччині ветерани, їхні сім'ї та родини загиблих воїнів завершили курс з навчання на операторів дронів у сільському господарстві. Впродовж літа учасники опановували нову професію як в теорії, так і на практиці в реальних умовах серед поля. На фінальному занятті побувала і наша Вікторія Гетьман.
Так, готовий до зльоту. Увага. Так.
В'ячеслав Стражець завершує прокладати маршрут польоту агродрона. Лічені секунди, і габаритна машина плавно здіймається над полем.
Він робить свою роботу сам.
Про В'ячеслава ми вже розповідали 2 роки тому. Втративши руку на фронті, він продовжив допомагати побратимам в тилу і дотепер виготовляє FPV на фронт. Зараз ветеран освоює дрони значно більші за розміром та зізнається, простіші у керуванні.
Це як вам порівнювати гусеничний трактор, там куча рычагів, це FPV, а це ви сіли за електромобіль Теслу.
Курс з навчання на агродронах стартував на початку літа. До нього долучились ветерани, їхні родини та сім'ї загиблих воїнів.
Я попав на Бахмут. Ну і там отримав поранення, звільнився, навчатися ніколи не пізно. І, по-перше, це дуже перспективна і інтересна професія. Ну, це щось нове, тому що, ну, трактора, ви самі розумієте, вже давним-давно, а це новшество, яке за цим майбутнє.
Я дуже переживав, як я зможу пілотувати однією рукою, але оказалось не так важко. Що, дай Бог, скоро закінчиться війна і потрібно далі розвиватися. Я хотів відкрити для себе дрони для цивільного використання.
Впродовж літа курс опанувало три групи. Спочатку теорія, далі практика безпосередньо в полі.
Ми разом з соціальним центром Вінниччини проводимо навчання. Досить швидко виходить, тому що багато із них був вже певний досвід, да, в якихось інших цілях. Тобто я маю на увазі це малі дрони, мавіки або матриці. Тобто вони вже певну механіку розуміли, і тут їм вже було простіше навчатися.
За тиждень навчилися літати, оприскувати поля та технічно обслуговувати дрони.
Прекрасна можливість, тому що все близьке, близька агрономія, близькі дрони. Це набагато легше, ніж у війську. Ну, дрон більш стабілізований, більш маневреніший і щось зробити не так дуже важко. І, по-перше, ми працюємо в мирних умовах, так що набагато легше в мирних умовах працювати, ніж у військових умовах.
Якісь навики, якісь поняття GPS, навігації, такого, цього, таких речей, що в тилу воно, в принципі, людям не потрібне. Ну, я з цим ознайомлений, і мені в цій сфері воно, можна сказати, пригодилося.
За літо навчання пройшло 50 пілотів агродронів.
В майбутньому ми думаємо, ми вже з колегами вже говорили, ми хочемо для себе якийсь чи грант взяти, чи навіть купити цього дрона і попробувати в цій сфері себе, якщо чесно. Ну, це нам зайшло.
Із Вінниччини Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.